Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, студія «Обозрівателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, до чого варто готуватися українцям. Сьогодні говоримо з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Добрий день, пане Олександре.
Вітаю.
Напередодні кілька західних медіа повідомили про так зване попередження американців українського військового керівництва, що настає вирішальний момент війни. Чи можливі такі попередження в принципі і в чому власне новина? Адже про ключові моменти в нас звикли говорити, так би мовити, кожні 2-3 тижні.
Ну так, дійсно, у нас фактично постійно якийсь ключовий момент. Хоча, насправді, в якомусь сенсі я не можу не погоджуватись з тим, що кожна нова битва, вона є ключовою. Так само можемо віднести звільнення північного плацдарму до ключової битви, звільнення Харківщини, звільнення правобережної Херсонщини, Миколаївщини, звільнення острова Зміїний фактично, та навіть знищення ракетного крейсера «Москва» – це також був якийсь ключовий момент загально нашої боротьби з нашим ворогом, за нашу незалежність. Який може бути найближчим часом ключовий момент? Я не знаю, що мали на увазі саме західні ЗМІ та якісь там представники західної розвідки чи західного політикуму. Це вже, мабуть, їхня якась особиста була думка. Але ми на сьогодні маємо ось таку ситуацію. Російські окупанти намагаються пришвидшити процес наступу по деяким напрямкам. Вони намагаються підсилити тиск на позиції Збройних сил України та зайняти якомога більше території найближчим часом. Навіщо це їм потрібно? Їм це потрібно для того, щоб це встигнути захопити до того моменту, допоки в Україні Збройні сили зможуть сформувати та сформують перші підрозділи цілком та повністю за західним зразком. Тобто техніка, устаткування, починаючи від ББМ, закінчуючи танками та артилерією, саме західного зразку. Бо саме таким підрозділам, таким батальйонно-тактичним фактично групам штурмового типу вже Росія не зможе якось щось протиставити з того, що вона розконсервовує постійно зі своїх складів та центрів збереження, що в неї ще залишилось від СРСР. Отже, часу в них обмаль. А після того, як вони зможуть реалізувати ці свої плани, а вони перейдуть в глуху оборону та будуть вимагати переговорів, на яких будуть нав'язувати вже свої умови, які дуже будуть схожі на щось подібне, що відбувалося. Ну, наприклад, ми зараз дуже часто чуємо про Північну та Південну Корею. Є такі заяви. Так, це дійсно є такі плани в них. І, до речі, напередодні з'явився в медійному просторі знову такий діяч, як Владислав Сурков, який нагадав, що Мінські домовленості Росія, вона не мала планів якось відповідати усім пунктам. Тобто вона б їх не виконувала ніколи. А навіщо він з'явився саме зараз? Чому саме зараз і чому саме Суркова? Тому що Сурков – це фактично був один з тих ідеологів поступового, покрокового, м'якого поглинання України Росією, починаючи з так званих народних республік і продовжуючи вже дестабілізацію соціально-політичної України та приведенням до влади проросійської політичної якоїсь групи. Отже, фактично він не просто так з'явився на арені, якраз тоді, коли в Росії все ж таки розуміють, що продовжувати довгий час наступальні дії вони не можуть, дуже скоро їм доведеться перейти до оборони, а оборони вони також довго не зможуть утримувати. Тому зараз йде мова не стільки про якусь затяжну війну, скільки, а як з цих погроз затяжної війни вийти в фазу паузи, заморозки та, знову ж таки, вийти на рівень 2015 року, якихось вже локальних зразку 2023 року мінських домовленостей а-ля 3.0.
Але з іншого боку, те, що він каже про мінські домовленості, що Росія їх одразу не збиралася виконувати. По-перше, це такий дуже незручний момент, бо Путін вже встиг розповісти, що це європейці не хотіли виконувати, не кажучи вже про українців. А так виходить, що росіяни. Тобто це не зовсім відповідає, так би мовити, офіційній концепції. З одного боку, з іншого боку, це фактично дискредитує ідею Мінська-3. Тобто, якщо і Мінськ-3 будуть вони складати, то, очевидно, це також не для того, щоб виконувати. Може, тут якийсь більш складний хід з появою Суркова мається на увазі.
Ну, якщо досить ретельно вивчати всю цю ситуацію, то цікаво, що, ну, по-перше, Сурков – це не просто людина, яка є ідеологом усієї всієї гібридної війни зразку 13-го року, бо розпочалась сама активна фаза саме у 2013-му. Він не просто радник Путіна того часу, 2013-2020-го, а він все ж таки ще представник ГУ ГШ ЗСРФ, тобто фактично ГРУ.
Угу.
А Філіал Міністерства оборони. Тут найцікавіше ось що. Людина, яка фактично є представником міністерства, яке займало завжди позицію силового рішення питання України, повертається на арену зі своїми, ну скажімо так, пропозиціями щодо нового етапу, нового сценарія, вже більш такого м'якого поглинання України. Бо силовий сценарій не спрацював, і вони це всі визнають, що силовий сценарій, він зазнав фіаско, повне фіаско. Отже, Сурков, а саме те угруповання, до якого він належить, бо навіть в кожній силовій структурі Росії присутні свої якісь групи. Якщо ми кажемо, наприклад, загально про міжвідомчу конфронтацію в Росії, бо всі знають про цю конкуренцію між Міністерством оборони та ФСБ.
Угу.
Це взагалі історична така історична подія, яка починається ще з часів СРСР, КДБ та знову ж таки Кирзачі.
Угу.
Але у Міністерстві оборони Російської Федерації, ФСБ, зовнішня розвідка Російської Федерації, ГУ ГШ ЗСРФ, в них усіх є свої групи впливу також. І безпосередньо, якщо ми беремо МОРФ, то тут дуже цікава ситуація. Минулого року з'явився такий собі діяч генерал Суровікін, який не належить до безпосередньо
Угу. Ну так.
міністерського складу.
Угу.
Він більш луб'янківський, аніж міністерський з Фрунзенської набережної.
Угу. Угу.
А саме тому він отримував підтримку Пригожина, такий, який також є креатурою Луб'янки, і він підтримував Пригожина. Пригожин їх, усе медіа, які підтримували ПВК «Вагнер», казали, що Суровікін найкращий генерал у світі. Але ми бачимо, що усе цей піар, чим він закінчився, зараз є, ну, фактично, є керівник, голова всієї цієї так званої спецоперації, це Герасимов, та з'являється на посту його зам Суровікін.
Угу.
Взагалі заму на цій категорії ніколи не було, але його зробили. Тепер він зам.
Ну, мабуть, не можна було одразу його в утіль відправляти.
Отже, таке...
Треба було якось.
Ну, одразу так.
Ну, да.
Отже, ми бачимо, що вже на цьому рівні спостерігається таке собі, ну, двоєвладдя, назвемо це так. І Сурков фактично, він належить саме до того пулу силовиків, які саме за ось такий м'який тиск, м'які рішення, ось такі гібридні сценарії без силового елементу, масштабного силового елементу. Тому це ще й каже не тільки про конфронтацію відомчу, а й про конфронтацію внутрівідомчу на фоні фіаско самої війни.
Mm. Mm.
І кожна з цих груп зараз намагається продемонструвати: у нас є план, як вирішити проблему з Україною.
Володимир Володимирович, візьміть мене, я знаю, пам'ятаєте, я говорив. Отже, ця конфронтація буде тільки, та конкуренція буде тільки зростати. Якщо ми кажемо про вигіду, що вигідно саме Україні, то це те, що дійсно це не просто вже міжвідомча, а це не міжвідомча, а вже внутрівідомча конфронтація та конкуренція. Це заважає якось їм діяти більш ефективно. З іншого боку, мінус полягає у тому, що Сурков, який би він не був військовий злочинець, але це більш такий небезпечний ворог, аніж там Суровікін чи Герасимов, тому що все ж таки, а в нього є елементи в його діях, в розробці їм сценаріїв щодо якоїсь коротко- та середньострокової перспективи. Він більш тактично діє. І в цьому небезпека цієї персоналії, якщо вона все ж таки повернеться саме на арену або гібридної війни, або вже повномасштабної війни. Тобто це не найкращий все ж таки варіант.
Повертаючись до ситуації на полі бою, ви прогнозували, що найближчі 10 днів напруга буде наростати до 24 лютого. В чому це наростання напруги буде виявлятися?
В першу чергу вони активізують більш свої наступальні дії в тих напрямках, на яких останнім часом було, ну скажімо так, контрольована стабільна ситуація. Це напрямок, якщо ми кажемо про Луганщину, це напрямок Дворічного, це не зовсім Луганщина, це клаптик ще не звільнений Харківщини, але саме з Луганського напрямку буде здійснюватись ось цей тиск.
Так, Харківщина.
Це також в напрямку Куп'янська та з Кремінною на Лиман. Якщо ми кажемо про Донецьку область, там насправді навіть для окупантів все складніше. Чому? Тому що вони повинні були розпочати свій великий так званий наступ на Донеччині з захоплення Вугледару. Це було в них такий план початковий, перший етап. І саме на цій хвилі захоплення Вугледару просування далі під усі ці фанфари переможні. Але, як ми бачимо, їм це вже не вдалося. Вони зазнали там величезних втрат. Тому вони можуть зосередитися на тиски на Бахмут в першу чергу, а також продовжувати намагатися тиснути на Вугледар, щоб завершити цю наступальну операцію. Хоча для цього їм треба буде займатися більш вже компенсацією втрат та здійснювати ротаційні дії, перегруповання, передислокацію, але без виведення з зони бойових дій для відновлення боєздатності. Будуть це відновлювати одразу в зоні боєзіткнення.
Авдіївка, знову ж таки, Мар'їнка також будуть продовжувати нарощувати темпи там наступальних дій, але вони все ж таки мають більш-менш обмежений ресурс. Запорізька область, тут більш все ж таки концентрація саме на обороні, особливо в трикутнику Василівка, Токмак, Мелітополь, нічого не змінюється у плані того, що контингент, який там зібрано, в першу чергу буде зосереджено на оборонних діях. Що ж до наступальних дій, то в першу чергу небезпека по вузькому напрямку, виключно в напрямку Оріхів. Ось саме в напрямку Оріхів вони можуть до 24 лютого саме зосередити сили та засоби для наступальних інтенсивних дій.
А чому 24 лютого? Ну, окрім того, що це річниця вторгнення прямого.
Виключно у цьому і полягає їх вся їх стратегія у тому полягає. Прив'язка до якихось для них символічних саме дат, до якихось ось таких моментів, які можна використовувати пропагандистськи. Тобто я не виключаю того, що після 24-го вони зможуть на достатньо високому рівні тримати ось цей тиск, активізацію своїх дій недовгий час, тому що ресурс обмежений насправді.
Угу.
Тому, якщо ми кажемо про якийсь великий наступ у вигляді активізації по ось цим вузьким напрямкам або окремим локаціям, то це буде недовготривалий процес, бо на довготривалий затяжний ось такий наступальний темп в них не вистачає ресурсу.
А коли наші Збройні сили зможуть перейти у контрнаступ? Ну, от Резніков казав про кілька місяців. Це, з вашої точки зору, оптимістичний чи песимістичний прогноз?
Ситуація ось яка. Я бачу два фактори, які можуть саме сприяти нашому контрнаступу. Перший фактор – це формування підрозділів, які штатно будуть повністю укомплектовані з західною зразком техніки. Тобто, якщо ми кажемо, батальйонно-тактична група штурмова, вона має штатну комплектацію з західного зразку танків, з західного зразку ББМ, західний зразок артилерія. І саме ось це є повноцінно західного зразку БТГР. Зараз в нас є підрозділи, які повноцінно можуть здійснювати контрнаступальні дії. Це правда. Але інше питання, навіщо їх зараз відправляти в контрнаступ, якщо через деякий час ми будемо мати ще доповнено підрозділи з більш ефективними можливостями за рахунок використання зовсім іншої техніки, і я скажу навіть більше, за зовсім інших технологій.
Якщо казати вже про другий фактор, то це сам фактор наступу російських окупантів. А те, що в них не вистачає ресурсу, так, це правда. Він не такий, як в них було станом на 24 лютого 2022 року. Так, вони мають проблеми з штатною комплектацією, забезпечення, логістики, матеріально-технічне забезпечення кожного передового підрозділу – це велика проблема. Але в них є кількість, досить серйозна велика кількість, яку знищувати, коли вона виконує наступальні дії, все ж таки набагато простіше, аніж коли вони знаходяться в обороні. А тому спочатку нивелювати деяку частину цих підрозділів, тобто зменшити їх кількісно, і саме по тим напрямкам, саме по тим локаціям, де буде нивельовано, знекровлено їх найбільше, можна розпочинати контрнаступальні дії, бо там тримати оборону вони будуть не найкращим, а я скажу навіть так, найгірше взагалі. Тому це мінімум два фактори, які треба, щоб відповідали.
На які рубежі може розраховувати вийти українська армія під час цього контрнаступу? Йдеться про ті території, які були захоплені росіянами після прямого вторгнення, чи може йтись про Крим, наприклад, як це прогнозував свого часу Ходжес?
Скажу так, це все не передбачувано насправді. Коли розпочинався контрнаступ на Харківському плацдармі, ну хтось міг сказати, що буде настільки потужний контрнаступ, настільки неочікуваний багатьма аналітиками тиск, що за півтори тижні буде звільнено фактично 8,5 тисяч квадратних кілометрів територій. Ну, звісно, що ні. Отже, ми можемо очікувати всього, чого завгодно. Найголовніше це розуміти, а який саме напрямок буде використаний для цього контрнаступу. Це ж може бути три локації на сьогодні. Це може бути Луганщина, це може бути Запорізька область, та це може бути лівобережна Херсонщина. Донецьку область на сьогодні я не розглядаю, тому що вона в першу чергу є оборонним плацдармом, а не контрнаступальним. І буде оборонним плацдармом ще... Отже, якщо ми розглядаємо саме три цих плацдарми, Луганщина, Запорізька область, а також лівобережна Херсонщина, то на кожному з них ми маємо досить серйозні, скажімо так, предпосилки для того, щоб вийти, звільнити території, захоплені у 2022 році. Вийти до адміністративної межі Мелітополя та звільнити Мелітополь, да, ми маємо такі можливості, це саме так ми можемо про це говорити. Але для цього повинно, щоб відповідні були умови вже створені для підготовки цього контрнаступу.
Угу.
Якщо ми кажемо про звільнення Луганщини, території, захопленої у 2022 році, так, дійсно, скажу так, план мінімум може бути це до Старобільська, звільнення території по лінії до Старобільська. Або максимум це вихід саме до тих меж Луганщини, яка була окупована у 2014 році. Лівобережна Херсонщина – це взагалі дуже цікава історія, скажу так. Ну, скажімо так, її ніхто не розглядає зараз як основний плацдарм для контрнаступу, але вона зараз є плацдармом, на якому присутність, найменша присутність російських окупаційних військ. І вони намагаються з майже 20-кілометрової зони від Дніпра виводити частину своїх підрозділів, щоб мінімізувати втрати від ударів з боку Збройних сил України. Зараз у цій зоні знаходяться підрозділи російських окупаційних військ, функції яких виключно оборонні, а вони можуть тримати оборону. Але тримати оборону, знову ж таки, не довготривалий час. І ось весь цей комплекс, скажімо так, може, ну, якось дуже несподівано бути розіграним Генштабом Збройних сил України. Як саме? Ну, насправді, навіть я не можу собі уявити. Я можу лише констатувати те, що на кожному з цих плацдармів у російських окупантів є серйозні проблеми.
Як ви ставитеся до слів Міллі, який сказав, що насправді жодна з сторін поки не має можливостей досягнути своїх цілей?
Я не погоджуюсь саме з цим твердженням, тому що так, по деяким плацдармам в нас є умовно паритет можливостей. Але справа у тому, що за рахунок міжнародної підтримки Україна зберігає все ж таки стабільність забезпечення своїх військ. У російських окупаційних військ спостерігається саме деградація. Піхотна складова превалююча, технічна складова з кожним днем все менше та менше. Та забезпечення фактично навіть піхотної складової, воно також зменшується. Отже, я не можу погодитись саме з таким твердженням.
А до слів президента Зеленського, що 2023 рік обов'язково стане роком української перемоги, що мається на увазі з вашої точки зору?
Перемога на якомусь з плацдармів.
Бо буду відвертий, я не бачу, що 2023 рік це може бути рік, коли Збройні Сили України вийдуть до кордонів 1991-го міжнародно визнаними кордонами України. Тобто звільнять абсолютно всю нашу територію. Я бачу все ж таки активну фазу бойових дій, яка буде продовжувати ще у 2024-му. Тому я не виключаю, що заява Зеленського – це саме заява, яка стосується якогось плацдарму або якихось окремо взятих територій, які будуть звільнені.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Олександром Коваленком, оглядачем групи «Інформаційний спротив», про те, в якому пункті зараз перебуває війна України проти російської агресії. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.